Ще раз усім доброго дня. Це громадська організація «Жіночі ініціативи», це Free Space «Вільний простір». Зараз 15:32 у мене на моніторі. В прямому ефірі ви дивитесь програму, яка називається «Юрист Інформ». Вже не вперше ми виходимо з цією програмою в ефір і інформуємо людей, доносимо їм інформацію стосовно юридичних питань. Зараз ми також підготували цікаво, як на мене і на присутніх тут разом зі мною в цьому ефірі юристів, а це Єлизавета Овсяннікова і Олександр Євченко. Вітаю вас ще раз, колеги.
Добрий день.
Хочу сказати, що ця програма виходить в рамках такого проєкту, який фінансує на Міжнародний фонд відродження, програму «Верховенство права». Проєкт цей називається «Посилення правових можливостей громадян Пирятинського району та створення юридичної клініки з використанням альтернативних засобів та інтернет-медіа». Так от, наш проєкт якраз і розрахований на те, щоб ми через медіа, через нові інтернет-медіа якомога більше надавали інформацію для населення вже не тільки Пирятинського району, а також і для інших жителів нашої країни і тим, кому ця інформація цікава. І я зараз, десь випав у нас Олександр Євченко, я думаю, зараз він приєднається, а я хочу передати слово юристу громадської організації «Жіночі ініціативи» Єлизаветі Овсянніковій. Ліза, і питання, про що сьогодні будеш нас інформувати?
Добрий день ще раз. Ми підготували на сьогодні таке питання: податки при спадкуванні, укладанні договорів дарування, а також договору купівлі-продажу майна.
Ліза, чому саме це питання ви обрали на сьогоднішній ефір?
Ми вважаємо те, що багато людей укладають договори, наприклад, договору купівлі-продажу, договору дарування, і вони не знають всіх нюансів.
Угу. Я хочу ще сказати, от я сказала декілька слів про наш проєкт, і зараз ми ще в нашій організації відбувається така подія, ми надаємо інформацію у віддалені села нашого Пирятинського району. І от я так само чула, що от якраз із тих питань, про яких сьогодні будемо говорити, якраз було багато звернень, чи так, Ліза? І Ліза десь у нас випала, я думаю, що вони зараз приєднаються до нашого ефіру. А я тоді ще раз скажу, що це програма, ось з'являється Олександр, дуже приємно. Ще раз скажу, що це програма «Юрист Інформ». Сьогодні, на жаль, у нас є деякі збої із із трансляцією, але я думаю, що зараз і Ліза також до нас приєднається. А я ще раз нагадаю, що це Free Space, вільний простір, і ми проводимо різного роду програми. Одна з яких програм є Юрист Інформ. І ця програма Юрист Інформ виходить... Виключися, підходь сюди, зараз сюди пересядеш. <laughs> От такі, це добре, що є не один комп'ютер і можна приєднатися. І я кажу ще раз, що програма «Юрист Інформ» виходить в рамках програми проєкту посилення правових можливостей громадян Пирятинського району та створення юридичної клініки з використанням альтернативних засобів та інтернет-медіа. Зараз до мене повинна приєднатися Єлізавета, я передам їй слово. І Олександр, ти також підготувався сьогодні, так?
Так, все правильно.
Дуже добре, так, Ліза, тоді передаю тобі слово і продовжуй.
Так, вибачаємо за технічні неполадки, і я хотіла би продовжити. Ну, при отриманні спадщини чи відчуженні майна, згідно із чинним законодавством, особа зобов'язана сплатити податки. А саме, податки на нерухомість сплачуються при оформленні договору купівлі-продажу, також при оформленні договору дарування і при оформленні спадщини. Купівля-продаж – це договір, за яким одна сторона передає іншій стороні майно у власність. Ну, також розміри податків при укладенні договору купівлі-продажу зараховуються залежно від оцінки відчуженого майна і складають 1% для житлових будинків, квартир, кімнат, дач, також садових будинків, гаражів, земельних ділянок, 15% при укладенні договору купівлі-продажу з нерезидентом і 17%, якщо ціна договору, який був укладений за участю резидента, перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати станом на поточний рік. Також я хотіла би розповісти, хто такий нерезидент. Нерезиденти – це фізичні особи, іноземні громадяни, громадяни України, особи без громадянства, які мають постійне місце проживання за межами України, у тому числі ті, хто перебуває на території України. Також важливим є те, що якщо особа продала один і більше житлових будинків, квартир, кімнат, дач, садових будинків, можливо, може це бути, гаражів, земельних ділянок протягом одного календарного року, ставка податку становить 5%. Ну, також я хотіла би ще розповісти про договір дарування.
Дарування – це договір, за яким одна сторона передає або зобов'язується передати другій стороні безоплатно майно у власність. Розміри податку при укладенні договору дарування розраховуються залежно від оцінки відчуженого майна і складає 0%. Якщо договір укладається між родичами, тобто батьками, дітьми, чоловіком, жінкою, інвалідом першої групи або дитиною-сиротою, дитиною-інвалідом, 5%, якщо договір укладається між іншими особами, і 15%, якщо договір укладається за участі нерезидента. І також я хотіла ще раз наголосити, що нерезидентами є фізичні особи, іноземні громадяни, громадяни України, особи без громадянства, які мають постійне місце проживання за межами України. І тому у числі тих, хто тимчасово перебуває на території України. Ну, у мене все, передаю слово моєму колезі Олександру.
Сьогодні я хочу розказати про податки при спадкуванні. Начнемо з того, що спадкування – це передача прав і обов'язків від померлої особи до спадкоємців. Права і обов'язки, які прийшли до спадкоємців, називаються спадщиною. У спадщину входять всі права і обов'язки, які належали спадкодавцю і не припинились після його смерті. Але оподаткуванню належить тільки право власності на майно. Майно – це земельні ділянки, квартири, гроші, цінні папери тощо. Розмір податку по спадкуванню залежить від розміру оцінки майна та відраховується у відсотках. 0%, якщо спадщину приймають батьки, діти, жінка або чоловік, або інвалід першої групи, діти-сироти, діти-інваліди тощо. 5%, якщо спадщину приймають інші особи. 15-17%, якщо спадщину приймають нерезиденти. Звільняються від сплати податків. По-перше, це особи, які визнані постраждалими від Чорнобильської катастрофи першої і другої категорії. Друге – це інваліди Великої Вітчизняної війни та сім'ї воїнів та партизанів, які загинули або визнані безвісно відсутніми. Третім – це інваліди першої та другої групи. На цьому я закончив. Дякуємо, що дивитесь нас.
Дякую тобі, Олександре. Нарешті ти посміхнувся. <laughs> Дуже цінна була сьогодні інформація. І Єлізавета знову приєдналася до нас вже зі свого комп'ютера. Дорогі колеги, я дякую вам, що незважаючи на всі технічні збої, які в нас відбуваються, це інтернет і все може статися в будь-який момент, але ви не втрачаєте бажання, не втрачаєте оптимізму, не втрачаєте такої <laughs> свідомості і гумору і проводите програму, яка називається «Юрист Інформ». Ви продовжуєте інформувати населення Пирятинського району, а також жителів інших куточків нашої країни і не тільки нашої країни, інформувати стосовно тих чи інших юридичних питань. За це я вам дуже дякую і дякую взагалі, що готуєтесь, що надаєте таку дуже важливу інформацію, допомагаєте людям. Я знаю, що останнім часом у вас було багато роботи, і це дуже радує. Саме для цього і є наш проєкт, <laughs> саме для цього і працює наша громадська організація. Ліза, чи готова ти сказати нам, що наступного разу ми почуємо від вас з Олександром? Чи вже є які думки, яка буде програма наступна?
Ну, я думаю, ще саме яка буде тема, ми ще не вирішили, але вона буде цікава, тому що кожний раз ми вибираємо досить цікаві і корисні для наших глядачів теми.
Да, ну і я ще скажу, що вони не просто корисні і цікаві, а вони дійсно ті, які потрібні, тому що всі програми, які в нас виходять, вони формуються якраз із запитів тих людей. От до нас люди приходять, і ми бачимо, з яких найбільше питань вони звертаються. Саме і по цих запитах і формуються програми. Олександр, скажи ти нам декілька слів.
Ну, да, ми завжди готуємося, вибираємо самі актуальні теми і стараємося допомагати населенню в юридичних питаннях.
Да. Дякую тобі, Олександре. Ну і будемо закінчувати нашу програму. Ще раз нагадаю, що це була програма «Юрист Інформ», це громадська організація «Жіночі ініціативи», це місто Пирятин. І будемо раді бути корисними вам, наші глядачі. Якщо ви ще не зареєструвалися на нашій сторінці, яка називається Free Space Вільний простір, або на нашому каналі YouTube, який так само називається Free Space Вільний простір, зробіть це, і ви будете частіше з нами зустрічатися. З нами приємно, корисно. І будемо раді, будемо раді. Залишайте свої коментарі, можливо, у вас є побажання стосовно тих чи інших тем. Ми будемо враховувати всі ваші побажання і зробимо так, щоб той час, який ви провели з нами, був корисний і для вас, і для нас. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення.
До побачення.